Привіт-привіт! Ну що, Терези, це ваш таро-прогноз на липень місяць. Будемо дивитись, що там у вас може відбуватися по трьом основним сферам життя. Це ваш індивідуальний стан, те, як ви будете себе відчувати, про що будете думати, що будете хотіти. Сфера партнерських стосунків, комунікацій з будь-якими людьми, з якими ви можете потенційно спілкуватися в наступному місяці. Ну і, звісно, подивимось сферу роботи, кар'єри, навчання, досягнень, грошей, кого цікавить. Так, друзі, обов'язково підписуйтесь на мій канал, лайкайте, коментуйте, залишайте зворотній зв'язок. Мені дуже приємно його читати і дивитись, як ще карти можуть програватися. Ну і, звісно, всіх чекаю на карту дня в себе в сторіс Instagram, на щоденні астропрогнози. Буду вас кожен раночок надихати, мотивувати, заряджати вас позитивчиком, казати вам, що робити, що не робити, щоб день був прекрасний і великолепний. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь, посилання в описі під цим відео або в шапці мого каналу. Так, ну що, індивідуальний стан, подивимось. До речі, дивіться ще не тільки свій знак сонця, а ще асцендент і знак, в якому у вас знаходиться місяць. Тому що інколи ці, скажімо так, ваші знаки другорядні, вони можуть сильніше програватися, ніж знак по сонцю. Так, індивідуальний стан Терези, наступний місяць. Четверка жезлів випадає, карта активності в комунікації, спілкування. Карта може казати про те, що можете отримати результат завдяки, може, якійсь людині у вирішенні вашого якогось питання. Це може бути нове знайомство з якоюсь людиною, може бути якесь празднування, може до когось поїдете на святкування, або, я не знаю, це може бути корпоратив якийсь, ну от якась гулянка може бути на наступному тижні, розумієте, так? Або просто активність в комунікації з іншими людьми. От, знаєте, перша якась перемога, коли можна навіть трошечки більше отримати, але для цього треба прикласти якісь ще додаткові дії. Давайте подивимось ще карти на індивідуальний стан. Ой, вивалюється зараз. Терези. Тройка пентаклей. Ну, карта каже про те, що фінанси, в принципі, повинні бути. Я б навіть сказав, може бути якесь зростання. Це можуть прийти якісь нові клієнти. Це може бути якийсь новий проект. До речі, по цій карті ви можете дуже багато часу проводити з друзями, комунікувати, спілкуватися. Може, вас кудись будуть запрошувати, може, ви когось до себе в гості будете запрошувати. Розумієте, так? Ну, обично ця карта така дає якийсь фокус, коли ми фокус уваги сформовуємо в одну сферу нашого життя і от рухаємося і вирішуємо якесь питання. Все, що стосується грошей, кар'єри. До речі, по цій карті може бути така історія, що можете углубитися в навчання, поглинати якісь нові, може, скажімо так, навики, щоб отримати більші результати на роботі. Це може бути для там майстер-клас якийсь, це може бути якась історія, типа, не знаю, стажування може у когось буде. Це може бути така історія, що може ви когось будете стажувати, розумієте, да? Ну, обично ця карта дає таку історію, коли, знаєте, от якщо не знаєте, як вирішити якесь питання, попросіть, не бійтеся просити про допомогу у інших людей, тому що вони можуть посприяти його вирішенню. Це може у вас хтось буде просити про допомогу і буде за рахунок цього якась активна комунікація. Давайте ще одну карту подивимось. Ой, карти вивалюються. Боже, на вас, Терези, щось карти вивалюються. Давайте подивимось ще одну картішку. Дев'ятка жезлів. Ну, дивіться, по цій карті можете або переживати за щось, вибудовувати якісь кордони у вирішенні якогось питання. Може, хтось вам буде щось пропонувати, і ви будете такі, знаєте, ой, та ні, я не знаю, треба соглашатися чи не треба соглашатися, може, я не отримую бажаних результатів. Це може бути така історія, типу, що може вас нахлине якась ностальгія за чимось з минулого, і будете думати, чи треба відновити стосунки. Но обично ця карта дає якісь прегради, перепони, от коли нам треба, може, попросити допомогу у когось, щоб вирішити цю всю історію. Це може бути фізична історія, ну, в фізичному форматі, що вам треба кудись поїхати і не буде можливості спілкуватися. Но мені чомусь здається, тут от карта якоїсь настороженості, напряженості у вирішенні якогось питання з якоюсь людиною фізично. Тобто, от коли ви сформовуєте фокус уваги, при цьому намагаєтесь зробити все можливе, щоб, скажімо так, в ваших руках, але переживаєте, думаєте, вирішиться чи не вирішиться. Хоча, мені здається, по цим картам результат вас повинен потішити. Опять же, по цій карті будете думати, чи треба погоджуватись на якусь пропозицію від якоїсь людини, якось думати, та блін, мені здається, це не принесе ніякого результату. Мені здається, що треба бути більш відкритішими і йти на якусь комунікацію, не відгоражуватися від якихось можливостей. До речі, ця історія може казати про те, що може бути якась от ситуація, як, знаєте, повторення минулого якогось досвіду, за рахунок чого у вас на підсвідомому рівні може тригерити, думати, що, блін, от щось, мені здається, в минулому таке щось було, навірно, треба відмовитись, тому що опять буде, скажімо так, не дуже приємний, скажімо так, результат. Ну, опять же, вам треба зрозуміти, що минуле – це тільки минуле і це тільки досвід для вас. Треба просто брати і щось робити в теперішньому і думати про майбутнє. На дні колоди випадає карта сімерка Пентаклі. Ну, вообще, дивіться, карта якоїсь такої витримки і терпіння, коли треба посадити якесь зернятко в наступному місяці, і з плином часу, там, може, через півроку, через пару місяців, ви обов'язково отримаєте бажані результати. Розумієте, да?
Тому, опять же, карта може казати про те, що може бути ощущение какого-то тупика в комунікації з якоюсь людиною, в спілкуванні, за рахунок того, що якісь ваші цінності можуть бути різними, або можете переживати, що, блін, а чи правильно, що, чи реально ми рухаємось туди, куди ми хочемо, може, людина хоче взагалі чогось іншого. Ну, мені чомусь здається, тут, от, опять же, карта фінансового росту, але при цьому гроші можуть даватися важко. Інші люди можуть посприяти. Це може якийсь, може, вредний клієнт у вас буде, я не знаю. І будете переживати, чи заплатить вам, чи не заплатить вам. Давайте подивимось партнерські стосунки. Що там карти скажуть? Партнерські стосунки. Шестерка кубків. Ну, тут може така історія бути, що якась людина з минулого може проявитися, може бути відновлення спілкування, комунікації. Це може бути, ну, відновлення стосунків, які були раніше у вас, або може якась людина, з якою ви просто спілкувалися, признається вам в коханні. Це може бути така історія, що може вам хтось подарунок якийсь подарує, або зробить якийсь комплімент, я не знаю. Така історія також можлива. Може бути така історія, що в цій карті це може бути просто така, ну, от людина лайк поставить, залишить якийсь коментар, подивиться вашу історію, і ви будете думати, блін, а до чого це все? Чи можливо щось відновити, розумієте, да? І будете стояти в режимі ожидання, чекати, коли там хтось до вас проявиться чи не проявиться ця людина до вас, розумієте, да? Це може бути просто така історія якоїсь ностальгії, от тут прям дві карти явно показують на те, що типа можете дуже сильно думати про людину якусь з минулого. Опять же, може бути ощущение какого-то бар'єрів, перепонів в вашій комунікації, може бути бажання проявитися, але при цьому можете сумніватися, а чи дасть це результат, тому що там в минулому наші стосунки закінчились не дуже приємно. Може бути така історія. Давайте подивимось ще одну карту. Подивимось ще одну карту на індивідуальні. Карта справедливість. Ну, тут питання робочого контексту так точно можуть вийти на, скажімо так, перший план, може бути заключення какого-то договора, перемовини якісь, нові клієнти по цій карті можуть бути. Опять же, відновлення стосунків може бути, які були там у вас в минулому довготривалого характеру. Це може бути початок стосунків з якоюсь людиною з минулого, з якою не були стосунки, з якою були там раніше друзями. Це може бути така історія, що може вам зроблять пропозицію руки і серця. Також в комбінації карти можуть казати про те, що ви можете вирішувати питання своїх дітей або допомагати їм якось, підштовхувати їх в правильному напрямку. Розумієте, да? Така історія також можлива. Карта справедливість в контексті стосунків, ну, може, звісно, відчуватися якась така холодність в емоційному плані, але при цьому гармонія, баланс повинні бути. Тут просто треба більше говорити, йти на якийсь такий контакт емоційний, розумієте, да? Давайте ще одну карту для вас на цей Ну, мені здається, тут все-таки справедливість дає якусь історію вирішення якихось питань, пов'язаних з роботою. Або клієнти, або пропозиція може бути від людини з минулого. Прийти до них в філіал працювати, я не знаю, або в офіс до них. Рицар жезлів, карта движення. Ну, тут може разом хтось вам запропонує разом кудись поїхати відпочити, або може бути просто така історія, коли ви можете проявити ініціативу, активність у вирішенні якихось питань. Ну, опять же, це може бути людина вогняної стихії, овен, лев або стрілець. Опять же, може бути вирішення якихось питань, пов'язаних там з документами, суд може у вас буде, будете багато спілкуватися зі своїм адвокатом, там, не знаю, нотаріусом, юристом, будь-ким. Людина, яка може посідати якийсь такий пост в якихось держструктурах. От з нею може бути спілкування, це може бути якась пропозиція, опять же, зміни роботи або повишення може бути. Розумієте, да? Но опять же, на дні колоди випадає карта двойка мечей. Карта двійка мечей обычно каже про якусь дуальність, дуальність вибору, коли ви можете сумніватись, а чи потрібно вам, скажімо так, приймати цей подарунок, комплімент. Можете думати, а до чого ця вся історія відбулася зі мною, а чи буде далі продовження, що цим людина хотіла сказати, розумієте, да? Або от карта може казати про те, що можете сумніватись, а чи дасть вам ця пропозиція якісь плоди, результати. Ну і відтягувати з прийняттям рішення. Но мені чомусь здається, тут все ж таки треба соглашатися, не сумніватися в своїх силах, результати вас повинні потішити. Розумієте, да? Опять же, карта якось може, от всередині можете якось напружено себе відчувати по відношенню до якоїсь людини, переживати за щось і думати, буде чи не буде щось там у вас з цією людиною, або там, що людина від вас хоче. Ну, мені здається, динаміка повинна бути класна. Оця історія у вас в голові. Довіряйте своїй інтуїції і своїм емоціям. Но головне при цьому балансуйте своїми емоціями. Не накручуйте себе сильно тим, що вам можуть говорити інші люди. От ще, що хотів сказати. Ну, давайте роботу, гроші, кар'єру подивимося, що там буде відбуватися. Навчання може в когось. Лицар кубків. Ну, лицар кубків може казати про пропозицію якусь нову. Бажання може піти кудись навчатися або навчати когось, розумієте, да? Це може бути корпоратив, опять, те, що я казав. Це може бути, не знаю, може якийсь таємний роман буде з людиною, з якою ви разом працюєте або навчаєтесь, я не знаю. Або по цій карті може бути велика ідеалізація чогось або когось на вашій роботі, коли ви собі щось представляєте, не таким, яким воно є і на самом деле. Це може бути історія, що новий сотрудник прийде до вас працювати, новий клієнт прийде, може зміна керівництва, але обычно на керівників у нас королі випадають, тому це все ж таки може бути якась колега або клієнт, розумієте, да?
Може, вам там підвищення можуть запропонувати, або ви загоритесь якимось бажанням змінити роботу і дуже щось сильно можете ідеалізувати. Розумієте, да? Но обычно, опять же, карта каже про те, що можете хотіти щось запропонувати, може, вашому керівництву, колегам разом може щось зробити, але при цьому якось можете тільки хотіти це зробити, але от прям якихось активних дій не буде. Може, будете вичікувати якийсь правильний момент, я не знаю. Тут, как бы, в робочому плані треба більше якихось активних дій, розумієте, да? Давайте ще одну карту. Карта сила. Ну, дивіться, по цій карті, все ж таки, от правильно я сказав, от якщо у вас якісь будуть бажання щось зробити, може ваш бізнес привнести щось нове, типа нову якусь ідею, колаборацію може якусь творчу зробити. Не бійтеся, йдіть в свої страхи, якщо страшно це робити, будете не знати, типа, чи дасть, чи не дасть вам результати. Мені здається, ви зрозумієте, що не таким страшним є цей страх, яким він казався на самому початку, коли зародилась тільки ця ідея. Опять же, по цій карті може бути багато нагрузки на вас в робочому плані, тобто давлення може зі сторони керівництва або колег. Ну, я не думаю, що це якась така погана, може, ви будете ідеалізувати, блін, на мене так всі давлять, що мені робити? Понимаете, да? Така історія може бути. Опять же, карта превосходства духовного над матеріальним, тобто в цілому карта каже про те, що не треба зациклюватись на фінансах, треба подумати, яким чином, яким шляхом вам треба піти, щоб отримати цей результат. Розумієте, да? Ну, взагалі, карта активної комунікації, можливості проявити, заявити себе в робочому якомусь контексті, або, не знаю, може, це буде успішний екзамен, який ви там здасте, або проверку вам будуть устраивать на вашу профпригодність по цій карті. Може бути така історія. Давайте ще одну карту. Ой, вивалюються на вас карти, Терези. Що відбувається? Давайте ще одну карту. Карта Мир, завершення, ну це може бути реально підвищення якесь, завершення навчання або початок навчання десь, тобто здасте успішно екзамени. Розумієте, так? Опять же, карта може казати про те, що можете загорітись бажанням змінити місце роботи і почати щось активно шукати. І по цій карті повинні знайти. По цій карті, може, вас переведуть працювати дистанційно, або, опять же, карта каже про те, що можете поглинати багато інформації від інших людей, от як губка бути, впитувати можете в себе. Розумієте, да? Або навчати когось. До речі, карта навчання, тому тут може якось сфокусуєте свою увагу на якійсь новій інформації. Це може бути просто, там, не знаю, в інтернеті щось будете шукати, вирішувати якесь питання. На дні колоди випадає карта Туз кубків. Ну, туз кубків дає нам таку історію, що може багато будете витрачатись на себе, на свої якісь задоволення, щоб, знаєте, якось потішити своє его. Ну, це може бути телефон, там, ноутбук, я не знаю, одежа якась. От Можуть бути, до речі, по карті сила якісь імпульсивні оці кроки. Все, хочу вот это вот, надо. Тому що щось дуже сильно собі ідеалізували, представили. Це може бути, опять же, підвищення, можете новим хобі, увліченням зайнятися якимось, і туди буде фокус уваги, буде великий інтерес займатися, там, не знаю, йога, пілатес, пробіжка, не знаю, спортзал, будь-що, що вам доставляє задоволення. Це може бути пропозиція нової роботи також. Розумієте, да? Ну, прекрасні у вас карти, товариство Терези. Бажаю вам прекрасного місяця липня. Бережіть себе, приймайте правильні рішення. Я думаю, що все буде класно. Цьоміки-боміки, гарного дня!